Доброго дня. Зроблю огляд на такий міксер на два вінця, чи як їм то сказати, чи міксера. Назва цього є Tekhmann на 1600 Вт з максимальними оборотами, мабуть, не пам'ятаю точно, що тут там до 750 обертів на хвилину. Це не кава. <laughs> Да. І так, що мені дуже у цім подобається, дуже швидко замішує. Я замішував до цих пір піщаний розчин, тепер зроблю на, як бачите, це пісок і гравій фракції 25-20, отак верніше. От, мішечок, пів мішечка цементу, водичка. Це зараз все я буду робити в перший раз. Побачимо, що ця штука витримає, но думаю, що ось тут, бачите, так не доварено, не до кінця проварено, як тако верніше. Бачите, які рукавички в мене. Ну, рукавички це одягаю всередину такі, тому що чуть іначе вже просто в мене рука, ладонь маленька, то так що не очень удобно в других рукавицях, а ці самий раз. Хоч з квіточками, но весна. І так, зараз все показую, що воно робить, як воно робить. Так, думаю, так буде видно, корито видно. Все, вперед. Першим ділом що? Заливаємо пластифікатор проти морозку. Ну, можна було не давати. Отак. Це в воду. Отак. І все. Поверхностні активні речовини. Сраємо на повній, скажу, по програмі. Це все можна зробити теж самому. Берете сіль, купляйте сіль, можна взяти фері, там тої дряні, це основа мильного того миючого засобу. І так, першим ділом що? От, цементик. Цемент. Чуть промішаю цим. Так, є. Так. Це є. Тепер гравій. Спочатку гравій.
Так. Гравія 3 відра. 2, 3. І так, це зараз заколотимо. Тут є, як бачите, дві лампи. Це мережа, сеть і перегрузка, якщо то загориться. Ну і так, погнали. Так, дивимося, що тут у нас по передачах. Це виходить друга передача. Поїхали. Руки не рве, не тяне. Все. Камінчики у нас перемішалися з цементом, його обійшло. Тепер два відра піску. Все, це все переколочуємо. Бадья трошечки поламалася. Так що буде і так. Поки. Так, є регулятор швидкості. Зараз дамо йому чуть перцю. І так. Так, швидкості забагато і води теж забагато. Трошки я думав менше, але пісок мокрий. Ну, так для першого разу з міксером вже буде йому легше, но раствор рідкий. І так, і переключаємо на першу швидкість. Більш поволі йде. І так, бачите, поле все добре.
І так, перемішало це все. Зараз я на ощуп побачив, та тут грітися нема чому, тому що редуктор доволі потужний. Нічого воно тут і не встигло просто прогрітися від мінімальної роботи даного апарата. Так що все. Річ дуже хороша. Назва йому Tekhmann. Думав купляти на один міксер Дніпроемовський, но наскільки знаю, що ці даже от як бачите, для краски, для плитки там замішуєш, то тяне руку. Цьому без різниці, що йому мішати, я так поняв, чи раствор. Ну, правда, фракція каменя тут мала. Камінь 5,20, так що, ну, ось отак. Річ хороша, коштує 5400, мені здається. Якщо не помиляюся, недавно його придбав. От, представник. Безкоштовно пересилка. Так що, думаю, хоч що то вже краще. Так що, не знаю, посилання, якщо знайду, викладу під відео. Все, гарного дня.